Слава Ісусу Христу! Дякуємо Отче за науку. Порадьте, що робити з молоддю вона не хоче ходити до церкви. Це дуже гарне запитання. З молоддю якою ви маєте на увазі молодь. То, що у вас у хаті, чи ви хочете за всю молодь України сказати? Я вам колись розказував, що знаєте, оцей наш глобалізм. Щоб всі люди в цілому світі були щасливі, я вас прошу, не треба, не треба. На то і Папа Римський, я й думає, щоб всі люди були щасливі. Ми маємо думати за свою родину, за тих, хто в нас в хаті. А тут диявол своєю хитрістю розказує тобі: дивися, біжи там, ратуй, їдь туди молися, там біда, сюди біда, щоб ти лишив свою хату. Щоб ти забув за своїх тих, що біля тебе. Найдорожчі і найближчі це ті, що коло вас. Якщо ви в подружжі маєте чоловіка, якщо Бог поблагосив вас з діточками, це ваш обов'язок, це ваше місце, де ви маєте показати Богові здатність жити у спільноті. І у вас є родина, є брат, сестра, вуйко, ще там хтось, значить, це, це є люди ваші близькі, в першу чергу. Як каже Господь, як ти можеш сказати, що любиш Бога якого не бачиш, якщо ненавидиш ближнього кіло тебе? Ми маємо починати від своїх ближніх, ті, що до нас найближче. І як молодь привернути до церкви? Власним прикладом більше ніяк. Якщо до 18 років ви не навчили дитину не брали за руку, не вели до церкви, то після 18 років забудьте. Жніть плоди то, що маєте. І чекайте кари за те, що ви опустили свій елемент виховання. Дитина повинна мати свободу, і тою свободу ви повинні її навчити. Та як як я буду брати з руку до церкви, я буду паралізувати її свободу, дитина до повноліття повинна робити те, що каже тато і мама, аби навчитися. Аби навчитися щоб вона, ну, щоб що знати, треба сівчити. Щоб вона знала, що є вчитель, тато і мама і є учень, дитина. До 12 років вона має бути вже в церкві, вона вже має знати все. Що таке Пасха, що таке Великдень, що таке піст, поклони, як зайти до церкви, куди, які ікони цілувати, коли уклонятися, коли не треба, коли ставати на коліна коли треба стояти рівно, вона вже в 12 років має знати. Зміть приклад з єврею. Вони так, до 12 років мама вчить дитину, вона має знати тору, вона має знати в синагозі, що куди приходити, щось і молити, вона повинна все знати. Після 12 років все, мама передає дитину тату. Якщо це хлопець, то це тато має її вчити ремесла і так далі. А мама відповідає за того, що дитина має знати релігію, церкву. В нашому варіанті церкву, в варіанті євреїв, синагога. І якщо ви дитину навчите, як ти можеш стріляти і ти кажеш, мама, я йду, ти йти йдеш, бо ти дитина моя. Я сідаю, їсти дитину, і ти сідаєш їсти, ні? Я собі купую плаття і тобі купую, я собі купую взуття і тобі купую. Я купую. І це має бути повага. Дитину треба вчити, що то, що вона має, це дякуючи татові і мамі. Не за того, щоб вона така значуща. Ні. За те, що тато і мама такі милосердні, що вони показують дитині, як вчити, і адаптують її до самостійного життя. І якщо ви це упустите, вам не поможе ні священик, ні владика, ні хто, щоб вашу дитину привести до церкви. Тільки власним прикладом. Якщо вже доросла, а що дорослим робити, вже більше як 18, розкажіть їм, що є такий канал Василь Колодій в Ютубі. Хай слухають. Тоді прийдуть, а так не прийдуть. Так, Марія, слава Ісусу Христу! Отець Василь, як можна заставити внуків ходити до церкви, бо батьки ніяк не можуть, часу, не мають часу говорять, говорять. Ну, та сама історія. Якесь актуальне, слухайте, Ви що одну якусь одинакове відео подивилися чи що. Тут батьки не знають, що робити, а тут дід з бабою не знає, що робити. Якщо діти бабка, то, то значить діти ще малі. За руку дитину і до церкви. Починайте з Пасочки. А велике свято ходи йдемо на Пасху. Але дитині на Паску треба що скупити. Нові капці купити. Купіть нові, якісь кросовки, якісь плаття купіть нове. У Нас так робили в селі. Я знаю, що як дійшла Пасха, обов'язково має бути особоновка. То вона й дитина береся каже, о, десь як файно виглядаєш, йдемо до церкви. Та так може і зрушити. Е, Олена Романовська. Отче Василю, дозвольте запитати, чи людина, що померла після Пасхи, зразу попадає в рай. Ну, Є таке вчення церкви, що в часі е, Пасхальному від, від Пасхи до провідної неділі. Е, Якщо хтось помирає, там чин похорона, як інакший. І біла процесія, ну тобто то, що е, е, символізує, що людина зразу попадає до раю. Хоронять не, не, не з чорного процесію, похорону, а з білим, ну, як, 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 як на свято. І тому, ну, дивіться, якщо вона померла на цей пасхальний час, ну якщо вона собі. Підобрала цей час, напилася пігулки або ще якусь біду собі зробила, ну, то вона зразу до пекла попаде, хоча це і пасхальний час. Якщо вона піде самогубства, якщо піде дорогу в Юди, то певно, що піде до пекла. Отже, скажіть, будь ласка, свою думку Івана, 8 глава, 1-11, що Ісус писав пальцем на землі. Ну, Івана, 8, той 8 глава Івана, це коли йому привели Марію Магдалину, що злапала її на перелюбі. Так? І вроді там по закону мали її каменувати по-єврейському, і привели до Ісуса і кажуть йому, що ти скажеш? По нашому закону ми маємо її каменувати, Ти що на це скажеш? А Ісус сидів, мав якийсь такий патячок, і там на землі щось там писав, так? Ну, є різні там позиції. що Писав, каже, гріхи там її на землі, так? і потім взяв так ногою раз і, і нема гріхів, так? він сказав, хто з вас не має такого гріха, як вона, бо то часто кажуть так в спрощеній формі: Хто з вас не має гріха, хай першим кине камінь. Не просто гріха немає, а такого, за який ви її каменувати хочете. Тобто гріх перелюбу, гріх чужоложства. І, вона, і вони так нас, ну все. ну... Всі як один чужоложили, чинили перелюб, розумієш, а привели каменувати за перелюб. Ай-яй-яй-яй-яй. І таких є багато вами, які дуже люблять косо чорнювати, забувши. Що душечка то трошки чорновата з одного боку. То проклинала, то обмовляла, то бажала зла, або була і всякі ігірші, інші гріхи. І тому вони покидали ті каміння на землю, і Христос каже, де ті, що тебе осудили? Вона каже, нема. Він взяв ті гріхи ногу так. Що там писав на землі і каже, ну, і я тут. Не находжу тобі. вини. Іде, але більше не гріше. Ідея більше не гріше, бо тому що бачиш, що до чого веде гріх. Це нам, щоб показати, що наслідок гріха це смерть. Бо як був би Христос за неї не заступився, і були би каменували. Тепер розумієте, хто може прощати гріхи і хто може врятувати від смерті? Ісус. Крапка. Ксенія, слава Ісусу Христу! Отець Василь пише вам надія. По життю я жила, вірою в Бога. У мене велике горе помер мій син. Я втратила віру, моя душа пуста. Допоможіть мені, дякую. Ну, Тут допомогти складно. Ви ж сумуєте за сином, який помер. Для того, щоб ваш сум пройшов, мені треба вернути сина. Але я не думаю, що це можливо, та? смерть це такі ворота, коли які переступаєш, і вони як підуть в одну сторону. Христос воскрешав мертвих, але Він натомав. Він е, задум Божий. Я буду говорити вам простіше. Кожного із нас, хто спомирає, йде війна, люди гинуть, ніхто не знає. Всі під Богом ходимо, так? І знаєте, що найцікавіше, і ми всі поумираємо? Просто в різний час. І хочу, щоб ви собі зрозуміли одну річ: для Бога немає мертвих. Як каже Ісус, я Бог Авраама Ісака Якова, Бог не мертвих, а живих. І перш ніж був Авраам, я є. Поки був Авраам з вами, я є. І я є постійно, каже Господь. І ті, що жили, ті, що народилися, вони живі постійно. Факт тому, де вони, то друге питання. Але те, що вони живі, то так. Просто вони навіть якби переїхали в другу державу, далеко, десь, що до них не можна сидіти добрати. Але діло в тому, що і ми там будемо. І тому. Коли його нема тут з нами, це є боляче, це є сумно. Але я завжди знаю і переконаний в тому, якщо в нас в житті ми маємо якусь втрату, починаючи від найбільшої втрати, коли вмирає хтось із родини, особливо молодий, да? або воїн загинув, або інші речі, і продовжуючи на якісь простіші втрати, які в нашому житті бувають. Бо втрата буває різна, крім людини, яка помирає. Може бути, машина розбила, розбив машину, ще там щось, втрата, ще якась там, дитина пошкодила якусь любиму річ, утрутила телевізор. Ну це теж втрата. Но вона не порівняється з втратою, коли людина помирає, ясне діло. Але стан, який в нас всередині принцип. Основа того одинакова це втрата. Просто та велика, а ця мала. Цю можеш встановити, а ту не можеш. І я завжди кажу, коли Бог щось забирає, це робить, Він робить місце, щоб дати щось друге. Якщо дитина розбила вам телевізор, що ви робите? Ну, якщо розбила, то, певно, купуєте другий, так? тобто вже маєте місце на другий. Так, дорогого але ясне діло, що ти купиш новіше. ти не купиш старіше від того, що розбило. Якщо там інші втрати такі матеріальні, це зрозуміло, так? Але я вам хочу сказати про ту людину, яка померла молодою. Це не телевізор, його не можеш купити другий. Але це жертва. Це жертва, яка несе потім в родину ласку. Ісус Христос змер на Христі, якщо б Він міг би це інакший спосіб зробити, без жертви Він був би зробив. І коли в нас хтось умирає, це жертва за родину. Щоб родині простилися якісь тяжкі гріхи. І ви повинні це сприймати, Господи. Хай ця жертва буде достойна, але дай нам розуму, щоб ми більше не грішили тяжкими гріхами. А якщо ця жертва за інших, то це буде ще важніше. Бо тому що дякувати Богу, що в нас в родині все добре, але ця жертва за когось іншого. Хай він буде той, хто врятує. Бо знаєте, скільки людей прийшли на похорон і як їх то зачепило, ота втрата. Так, Бог через, через такі речі навертає інших людей. Тому сприймайте то, як жертву. Лариса <кій> Бондаренко. Слава Ісусу Христу! Хочу поділитися своєю силою дев'ятниці. Коли молюся дев'ятницю до Божого милосердя, прийшло повідомлення у церковній групі вайберу про прохання молитви за, за дівчинку воїна, яка застрягла на завданні під обстрілами на Харківському напрямку. Сьогодні 9-й день дев'ятниці. Мама цієї дівчинки написала в групу подяку за молитву. Таня повернулося із побратимами після дев'яти днів обстрілів всі живі. Тільки один ранений. В Бога нема нічого неможливого. Дякую, Отче Василю, за науку. Дякую вам за свідчення. Дай вам Боже здоров'я. Слава Ісусу Христу, чому люди хворіють невіліковними хворобами. Дякую. Люди хворіють невилікованими хворобами, бо тому що медицина ще не навчилася ті хвороби лікувати. Навчуться не будуть. Колись навіть антибіотика не було. Люди вмирали від простих інфекцій. Навчуться – не будуть. Тетяна, отче Василь, поясніть, будь ласка, поняття родового прокляття. Знаю, що Римокатолицька церква заперечує його, але багато різних священиків проводять молитви на зречення від родових прокляття, як правильно ставиться до цього поняття. Дякую. У ну, мене навіть є молитвенник, я, я все люблю так скуповувати, всякі такі молитвенники, де є багато молитв різних, ну, на різні потреби. І тому молитвеннику, як прилина східних, як в нас називають, Ну, досить того, зібрані всі там молитви всіх підряд. І, і там теж є молитва для на про, на прокляття зняття прокляття роду. Я вам так скажу. Не знаю, хто це придумав, але кожна людина буде відповідати за себе. Не треба себе робити Бога, знаєте, Христос умер за всіх. Не треба розказувати, що ти загрішив за цілу родину. Нічого собі, який ти важний, ти би за себе відповів. Я знову розказую, знову той самий приклад, що я розказував, що диявол каже, іди ротуй тих, іди біжи туди. А свої то дурне забудь. Ми там думаємо за прокляття роду. знаєте, Ми так само, тіпа, то не я. Це прокляття роду. Я не винуватий, я що? Тягар, який є. Який ви несете свій хрест, це є ваш тягар. Ви його або несете, або відказуєтеся. Господи, не хочу нічого страдати, хочу жити вільним життям, мені нічого не треба, мені все одно моя родина, мені нічого не в голові. Твоя участь. Але, знаєте, прокляття роду я не думаю. Давайте відповідати за свої гріхи. Як ви докажете, що це прокляття роду? Як ви можете знати, що ви вже відмолилися? Є тут небезпека, що людина може бути постійно прожити ціле життя винуватою. Не треба. Жити життям своїм. Проживайте своє життя. Несіть свій хрест. Христос чітко сказав: Хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. Чуєте? рід, бо ще навіть не говорить. Себе зречися всіх тих своїх забаганок, всіх своїх проблем. Зречися самого себе. Візьміть на себе свій хрест, не хрест роду, йди за мною. Для мене важливо те, що написано в Біблії. Решта тут таке. Отже, Марія Зубрицька. Отче Василь, поясніть, чому екзорцисти в основному. Є у православних церквах і монастирях, а врек католиків немає щиро дякую. Тут ви помиляєтеся. Тут ви помиляєтеся. Я би, знаєте, за цю, за екзорцистів, десь окрему передачу зніму, навіть запрошу, може, когось, щоб вам розказати. Це дуже серйозне питання. Десь його легко легковажать, десь його зловживають. Це дуже серйозне питання. Дуже серйозне. І то, що їх багато православних, це не означає, що це краще. Так скажу по простому. І якщо їх мало або немає у греко-католиків, то ви не праві. Є. З одним я вчився в інституті, він є сьогодні в Дніпрі. Я його дуже добре знаю. Отець Василь Пантелюк. І в нас. У нашій церкві є їх, ну я точно вам не скажу, бо треба оце запитати, вони періодично зустрічаються, мають зустрічі екзорцистів, цих. вони мають там відповідні завдання, вони мають, ну це зовсім інші люди. Але це, по-перше, аскетичний спосіб життя, постійне перебування у молитві не піст, він постійно постить, і так далі. І коли він там має молитви читати на кожний, цей владика дає йому папір. Це дуже складний і дуже відповідальний обряд. Свій час відійшли, так забули за екзорцизм, і почалися великі біди в нашому народі. Я говорю за нас, за українців, через те, що люди. Перестали звертатися до екзорцистів. Вони десь трохи пропали. Але, знаєте, одне діло екзорцист, а друге діло, як кажуть наші брати православні, бісов ганять. знаєте? Місцями воно є карікатура, але є і екзорцизм. Добре, дякую ще вам за запитання. Ви молодці, дуже активні. Що, що ще хочете? Запитання до вас. Жила собі дівчина. Починається як, як той якась книжка. Не хрещення. У досить зрілому віці онкологія. Заставили її охреститися у ремонкатолицькому храмі. Прийняла хрещення. Дві операції, хвороба відступила вже сім років. Ні Разу в житті не була до сповіді, яка, якщо прийдеться її затягнути до сповіді, а там не збиралося багато чого. Їй потрібно сповідатися за ціле прожити життя чи тільки від часу хрещення, це не про мене, так, та хоч би і про вас ваша Е, Хрещення знімає всі гріхи, всі, які би ти не вчудив. Хрещення знімає всі гріхи. Сповідається тільки від того часу, від коли прийняв хрещення, і з того часу може щось на Я сьогодні, сьогодні ви чули слово Івана Золотустого про мудрих дів. І я так хотів би вам у двох словах знаєте, поділитися думками, щоб основна думка, яка там є, найперше, щоб ви звернули увагу. Коли йдеться про цих 10 дів мудрих і немудрих, мається на увазі, діви це не просто жінки, так? це ті, які перебували в дівстві, так? тримали себе в чистоті, які принесли себе як би в жертву. Таке, ну, як, наприклад, з чим можна порівняти на сьогодні, що було зрозуміло, так, як монахи, так? тобто. Обід безбрачя, що вони, значить, будуть жити так чемно все, в чистоті, як положено. І коли не стало їм оливи, їх називає Господь немудрими. бо тому що е, їхні свічники, вони мали зустрічати жениха, значить, все, запалюють свічники, його супроводжують, роблять параду. Для того, хто приїжджає. Ну, це ж не просто жениха, а якогось серйозного, знаєте, бо не кожен міг собі дозволити наймити таких так багато людей, бо їм треба було щось заплатити. І от ці прийшли, значить одні були мудрі взяли з собою оливи більше, а ті, а ті взяли на один раз, да? прийшли такі всі, чекають на жениха, позапалювали свічки, ходять. А він забарився трохи, все затримав. І ті, що не взяли собі в запас нічого, взяли, дивляться, їх свічники почали гаснути. І тут наїжджає, молодь ну вже їде жених, треба його вітати, а ті свічки гаснуть. І ті до цих е, немудрі, до тих мудрих, кажуть: дайте нам тої, що ви маєте. А вони кажуть: ні, діти собі купіть. Як каже, ми будемо вам давати, то й нам не стане. Ну, і Господь називає їх немудрими дівами, звертає особливу увагу. І я би хотів звернути вашу увагу на те, що ми часом себе подаємо, ну, я ж як я мучу, як я, я таке життя прожив, прожила тяжке. Знаєте, та як то Бог мені простить? Дивіться, щоб ви не стали, як оті діви немудрі. Бо, знаєте, дівицтво – це світильник. А єлей це милостиня. І якщо ти будеш робити себе приносити в жертву, але не будеш робити милостині, не будеш робити комусь добре, не будеш комусь служити, не будеш комусь допомагати, твій світильник буде гаснути. Це Дуже є важна річ, бо диявол дуже хитро людину підманює. Він каже: Слухай, ти, ти так страдаєш, ти так страдаєш, що Бог тебе спасе і будеш спасена. А я застерігаю вас, щоб перед вами не закрилися двері до світлиці, до якої Господь покличе тих, що його гідно зустріли. Мало твоєї жертви. То, що ти страдаєш, мало твого дівицтва, то, що ти присвячуєш, бо тому що це тільки світильник, а єлей це милостиня, говорить Іван Золотустий. І часто ми повторюємо, що віра Твоя спасе тебе, але хочу вам сказати, що віра без діл мертва. Як світильник без єлею, знаєте, як фонарик без батарейок. Має бути в комплексі. І тому, коли ми підходимо до Божих справ, ми до них підходити повинні по-божому, щоб в нашому світильнику був єлей, щоб в нашому житті було милосердя. Згадайте слова Ісуса Христа. Господи. А коли ми тебе бачили голодним, спраглим, коли ми тебе бачили нагим, кажу вам, брате, все, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спраглий, ви дали мені пити. Я був нагий, ви мене зодягли. Хто це є? А це є прості люди. Представте собі ціну Царства Божого. Що за кусок хліба ти можеш собі придбати Царство Боже. Не через те, що Царство Боже таке дешеве, а через те, що Бог є щедро милосердним, і Він дав можливість спастися кожного. І не дав можливість спастися якимось одним способом, щоб ти сказав: ну, я не можу так. Збудуй церкву і будеш спасений. Не кожен може збудувати церкву. Чи там щось інше, якесь простіше так? Але Господь Бог дав нам можливість, щоб ми здобули собі Царство Боже за кусок хліба, який дав голодному. Каже за кварту холодної води, як сказав Господь, хто один із вас напоїть кухликом Холодної води одного з цих найменших кажу вам, він отримає свою нагороду. Купіть собі Царство Боже за маленький кухлик води холодної. А як не маєте ні хліба, ні навіть можливості води подати, то прийдіть коло того бідного, сядьте з ним і заплачте. Це теж є великий дар бути разом з кимось в горі, так як ми приходимо на похорон і разом з родиною плачемо. Ми дістаємо ту можливість до Царства Божого. Тому користайтесь кожної нагоди. Бог є простий, Бог є щедрий, Він не вимагає від нас якихось великих речей. Він до кожного дав дорогу, щоб ми могли спастися. Він дав нам тисячі варіантів спасення, і вони є прості. Не думайте, що спасіння є якесь особливе, таке велике, складне. Ні. Я думаю, що Бог у своїй милосерді і в своїй доброті дає нам можливість спастися у простий спосіб.